Вітаю на огляді дизельний генератор від компанії TMG Power, модель ECOB-25 з номінальною потужністю у 18 кВт. Це потужний та надійний дизельний генератор, що забезпечить безперебійне електропостачання у будь-яких погодних умовах. Він ідеально підходить для використання як в побуті, так і в промисловості. Отож, давайте поговоримо про його ключові особливості. Завдяки його потужному дизельному двигуну французької марки Baudouin, цей двигун має рідинне охолодження, а також вбудований підігрівач охолоджуючої рідини, що дозволяє забезпечити легкий запуск генератора у холодну пору року. Двигун від Baudouin, що встановлений в даному генераторі, розрахований не лише на резервну, а й на тривалу роботу. Система автоматичного запуску дозволяє самостійно вмикатися генератору при відключеннях електроенергії. А блок автоматичного вводу резерву, яким комплектується даний генератор, забезпечує безпечне перемикання живлення з центральної мережі на генератор та навпаки. Сучасний двигун Baudouin забезпечує низьку витрату палива, що робить генератор економічно вигідним у використанні. При максимальному навантаженні це 6 літрів на годину, а при навантаженні у 50% це всього-навсього 3 літри на годину. Незважаючи на свою потужність, генератори TMG Power серії ECOB мають компактні розміри. Розміри генератора 1500 на 950 на 1170 мм. Це дозволяє встановлювати його навіть у досить обмеженому просторі. Однією з ключових особливостей є низький рівень шуму. Завдяки сучасній системі шумоізоляції генератор працює тихо та не створює дискомфорту. А всепогодний корпус дозволяє встановлювати його без навісів під відкритим небом. Даний генератор чудово підійде для резервного або постійного живлення підприємств, об'єктів критичної інфраструктури, магазинів, кіосків, приватних будинків та, по суті, скрізь, де потрібне стабільне джерело електроенергії. Купуючи генератор TMG Power ECOB 25, ви отримуєте стабільне та безперебійне джерело живлення. Тож переходьте на сайт, ознайомлюйтесь та робіть замовлення.